7 березня, Хмельниччина, всім вітання. На виїзному точку. Приїхав подивитися, чи живі бджоли. Хто слідкує, 6 місяців я тут не був біля бджіл. Останній раз був в серпні. Оброблялись від кліща два рази китайськими смужками. Зимують на двох даданівських корпусах, ну десь три пів рамки, на пів рамки три корпуса. Будемо дивитися, чи живі. Ну, відразу скажу, що літає щось. Це вже радує, тому що я думав, що тут можуть бути втрати. Я їх тут ні скорочував, нічого. Тому заглянемо, подивимося, буду показувати, які результати. Так, перша сімейка. Основне завдання подивитися, чи є корм і чи є бджоли. Так, корм однозначно є. Видно, видно. Ну і бажано подивитися, чи є матка. Так, одну рамочку витягнув, вона була повністю з кормами. Корм є. Ці з кормами все добре. На жаль, тут дуже щільно рамки, тому неможливо відразу заглянути, щоб витягнути з середини. Так, бачу личинку. Ну, тут навіть є трішечки печатки. Пилок бджілки приносять. Ну, сімейка така, на рамок 5, певно, з того, що я бачу. Все, далі я сенсу не бачу дивитися, якщо є з кожної сторони ще по дві добрих рамки з кормом, значить їм вистачить. Сусідня не літає, думав, що вже і все, але все з нею добре. Все з нею добре. Ні, занадто низько лоточок, але вроді би вони літали. Аж таки тепло було. Заглянемо, чи є в них корм. І на тому все. Сімейка на 145 рамці. 4 півмагазина. Верніше 4 магазини. На піврамку. Кормів тут валом. Одне, що глянути, чи є розплід, десь якусь рамку видірнути, би спробувати. Це плюс, коли залишаєш багато кормів. От домашній точок поскорочував, позалишав мало. І наразі треба думати, як їх підгодувати. А ці, подивився дві, дивлюся тут. Все, їм кормів до літа вистачить.
Так, на цій немає, можливо, сусідній. Так, скоріше всього, він знизу, потрібно знімати, тому що тут все цілий магазин ще з медом. Можна качатися. Так, тут щось незрозуміло. Якихось пару мертвих бджіл. О, це мінус. Так, корму є цілий. Давайте слабенько було чи що. Подивимося. Ну, це мінус. Мінус, малесенька сім'я. Закриваємо. Буде корм. Десь піддати, відводок зробити. Так. Ну і ладно. Так, 145 рамочка, сімейка. Гарної сили. А ні, тут 300 рамка. 300 рамка. Льоток відкритий, літає, все добре. Зараз одну витягнемо, подивимося, чи є розплід. Так, розплід, кормів цій сім'ї куча. Так що назад все складаємо і забуваємо. Також рамок 5, не менше бджоли. 300 рамочка. Добра сімейка. Дивимося, чи є корм. Розплід. І все. Так, ну я думаю, далі я продивлюся, скажу в кінці статистику, щоб кожну вже не відкривати. Хіба буде щось цікаве або пропажі. Так, ще одна сімейка не літає. Скоріш за все пропала. Чисто заглянемо, подивимося, що да як. Закриємо лоточки. Так, повний корпус. Ні, бачу, тут щось були. Поставити би його боком.
Так, повний корпус кормів. Бджіл немає. Видно, коли були ці морози, відійшла. Якась невелика сім'я, неудачно сіла. Кормів тут просто куча. І зверху, і знизу. Не зрозуміло. Видно, маленька зійшла просто. Переглянув я всі бджолосім'ї. Зимувало тут 30 одиниць. Мінус 4. 4 слабенькі сімейки, нічого такого серйозного. Ще й причому вони просто-напросто не зачепилися за корми там вдвох. В нижньому так і загнулися. І дві, я показував, вони зачепилися, вони там дуже слабенькі, вони просто пропали. Так, 26 одиниць, всі живі. Літають у нас от пилок. Тут також річка, така болотиста місцевість, верби, бджілки літають. Ну, цим, звичайно, далі до льотків. Хтось виносить підмор, кого добре налаштований льоточок. Отак. В загальному сила 5-6 рамок. Таких, що менше, небагато. Може, якихось зо 5 там назбиралося. І там більше 6 також, там одна-дві. Небагато. В загальному всі літають, всі працюють. Подивився, чи є розплід. По кормах в основному добре, там буквально дві сім'ї, в яких, скажімо, було менше. Не те, що не було, але буду тут не швидко, то, скоріш за все, підставив їм, щоб вони мали що їсти. Ось як виносять, чистять. Чистити я тут не буду, так як пилок тут не збирається. Все. Причому 145 і 300 якоїсь там прям суттєвої різниці я не бачу по кількості бджоли. Все працює. Так, отам так видно все верби. Смужки дістав. Так, все працює. Все чудово. Льотки не прикриваю, думаю, все буде добре. Так, а це ця не перезимувала. Бджоли вже розкладали. Прийшлось позабивати. Шукають, де добратися. Вони заспокояться, думаю, за якихось там 5, 10, 15 хвилин все буде добре. Всім дякую за увагу, всім пока.